Кажуть, що на дітях геніїв природа відпочиває. Однак щодо наймолодшого сина Івана Франка Петра це твердження не витримує жодної критики. Цьогоріч ми відзначаємо сто тридцять п'ять років з дня його народження. Випускник Львівської політехніки Петро Франко зробив вагомий внесок у становлення української державності, розвиток спорту, молодіжного руху та хімічної науки. Петро Франко народився двадцять восьмого червня тисяча вісімсот дев'яностого року в селі Нагуєвичі на Львівщині. Навчався в народній школі, а згодом у Львівській цісарсько-королівській академічній гімназії, яку закінчив у тисяча дев'ятсот десятому році. Ще зі шкільних літ захоплювався природничими науками, особливо хімією. Свою кімнату він перетворив на невелику хімічну лабораторію, куди вхід був суворо заборонений, хіба що за смачні цукерки. Дитяче зацікавлення хімією згодом переросло у майбутній фах. Після закінчення академічної гімназії Петро Франко став студентом факультету хімічної технології Цісарсько-королівської політехнічної школи, яку закінчив із відзнакою. Проте іспит на дипломованого інженера він склав уже після Першої світової війни у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Найбільшим захопленням Петра Франка з юних літ був спорт – футбол, лещитарство, теніс, волейбол, веслування, легка атлетика. Навчаючись у політехнічній школі, у тисяча дев'ятсот десятому році він склав іспит з тіловиховання при Львівському університеті. З того часу Петро Франко активно влився в галицьке молодіжне спортивне життя. З тисяча дев'ятсот десятого року він став членом українського товариства «Сокіл Батько», а також автором численних праць з питань тіловиховання та спорту. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році разом з Іваном Чмолою та Олександром Тисовським заснував українську скаутську організацію «Пласт», яка ставила собі за мету виховання національно свідомого, фізично та духовно розвиненого юнацтва. З початком Першої світової війни Петро Франко добровольцем долучився до легіону українських січових стрільців, брав участь у багатьох боях. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він навчався у летунській школі поблизу Сараєва. Цей досвід згодом став у пригоді у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році при героїчній обороні Львова.
Петро Франко також організував авіаційний загін у Красному, що поблизу Львова, та здійснив понад п'ятдесят бойових вильотів за лінією фронту. З травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Петро Франко як представник уряду ЗУНР виконував за кордоном дипломатичну місію у справах українських військовополонених. Після падіння ЗУНР він відбув до Відня, де діяв як представник У Н Р. Змушений був залишатися там разом із дружиною Ольгою через складну ситуацію в Україні. Працював у Генеральному торговому агентстві У Н Р у Відні, а також займався видавничою справою, організувавши видавниче товариство «Франко Син та Спілка». У тисяча дев'ятсот двадцять другому році подружжя Франків повернулося до Галичини. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках Петро Франко був професором в українській гімназії в Коломиї. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він захистив дипломну роботу, склав іспит у Львівській політехніці і отримав диплом інженера-хіміка. Не маючи змоги влаштуватися на роботу офіційно за фахом, Петро Франко впродовж двох років працював у таємній українській високій технічній школі, де викладав технічну фізику, технічну хімію та загальну хімію із вправами. Одночасно він підготував до друку німецько-український енциклопедичний хімічний словничок. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках Петро Франко працював учителем фізичного виховання та географії в Коломийській державній чоловічій гімназії з українською мовою викладання. Він активно сприяв діяльності спортивних осередків Пласту та Соколу, організовував спортивні секції, закуповував інвентар за власні кошти і видав кілька підручників з руханки. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році взяв участь у змаганнях з великого тенісу, де посів друге місце. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Петро Франко звільнився з Коломийської гімназії. За порадою колишнього професора Львівської політехніки, а на той час чинного президента Польщі Ігнація Мостіцького, він з невеликою групою польських науковців виїхав до Радянського Союзу, де гостро відчувалася нестача у висококваліфікованих інженерах. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тисяча дев'ятсот тридцять шостих роках Петро Франко працював старшим науковим співробітником у науково-дослідному інституті прикладної фізики та хімії, а також Інституті молочної продукції у Харкові. Невдовзі до нього приєдналася дружина з доньками. У Харкові Петро Франко зміг реалізувати себе як вчений хімік. Він написав низку наукових праць, серед яких одержання сульфатної кислоти та цементу з гіпсу в одній фазі, дослідження газової фази термічного розкладу гіпсу, одержання казеїну з молока за допомогою електрики та інші.
У його науковому доробку також є підручник «Неорганічна хімія» та енциклопедичний словник хімічної термінології. Він став автором тридцяти шести зареєстрованих винаходів, переважно в галузі переробки молока за допомогою електрики. Три винаходи Петра Франка були особливо цінними, їх вартість становила вісімдесят тисяч рублів. Працюючи в радянській Україні, Петро Франко став свідком трагічних подій Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року та репресій проти творчої інтелігенції. Його відпустили до Львова лише у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в обмін на підписку про нерозголошення. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Петро Франко учителював у гімназіях Яворова та Львова, а також викладав у торгово-економічному інституті. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Західну Україну прийшла радянська влада. Петро Франко сподівався емігрувати з родиною, однак реалізувати ці плани не вдалося. Радянська влада загравала з представниками наукових і творчих кіл, намагаючись заручитися їхньою прихильністю. Петро Франко став народним депутатом У Ер Ес Ер, першим директором меморіального музею Івана Франка та деканом товарознавчого факультету Українського державного інституту торгівлі. Попри це, він перебував під пильним наглядом ен ка ве де. Після нападу нацистської Німеччини на ес ер ес ер двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Петра Франка під конвоєм ен ка ве де посадили у потяг, що прямував до Києва. Живим його рідні більше не побачили. Завдяки віднайденим матеріалам в архівах ка ге бе вдалося з'ясувати, що Петра Франка разом з невеликою групою інтелігенції було розстріляно у Києві у перших числах липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Місце його поховання невідоме. Пам'ять про Петра Франка живе у його нащадках, у літературних і наукових творах, у сучасному мистецтві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у вестибюлі головного корпусу Львівської політехніки було урочисто відкрито меморіальну таблицю із прізвищами борців за волю України. Серед них чільне місце посідає Петро Франко.